1941 року починається війна. І Максименко у 17 років добровольцем іде на фронт. Він проходить курси Талінського піхотного училища, їх вчать на розвідників і відправляють на фронт. На підступах до Дніпра уже в 1943 році. Коли Україну звільняли від нацистських окупантів, в одному із боїв Максименка важко поранило. Розривається снаряд: 75 осколків у тілі, 35 з них у голові, голова побита і повністю вирване осколком околіве. Коли після бою медичні працівники обходять, щоб подивитися, кого із е, захисників можна ще врятувати, кого ще можна доправити до шпиталю і зберегти життя, вони знаходять 5 важко поранених бійців і шостого хлопчину 18 з половиною років. І цей хлопчина без ознак життя, і вони бачать. Що врятувати йому життя це нереально. Рани настільки смертельні, що не сумісні з життям. Але ж дитині всього 18 з половиною років. Вони між собою радяться і кажуть, його не можна залишити на полю бою. Це дитина. Якщо не довеземо, то не довеземо, але треба брати. А на чому везти до шпиталю? Немає ні коней, бо вони всі в партизанських загонах. Немає ні машин, бо на фронті боєприпаси підвозять, вони йдуть в сусіднє село. Жінки дають волів, якими вони обробляли землю. І на волах цілу ніч везуть поранених бійців. Максименко. Розповідав, що коли він приходив до свідомості у рідкі хвилини, він чув стогін своїх бойових побратимів і сам собі наказував, Коля, ти маєш вижити. Ти ж закінчив школу і так мріяв стати художником, вивчитись на художника, ти маєш вижити любою ціною. І ви знаєте, коли розірвався снаряд? І важко поранили Максименка, у нього дома зі стіни, недописана ним перед війною картина, зривається з стіни і падає серед ночі. Його мама розуміє, що сином трапилась біда. Цілу ніч на колішках перед іконою Святої Богородиці вона читає молитву і просить Матір Божу вберегти її сина. І це зберегло життя Максименку. На світанку Максименко прийшов до свідомості і почув таку фразу медичних працівників: Ти дивись, хто мав вижити, помер. А той, хто не мав шансів, єдиний залишився в живих. І Максименко після госпіталю повертається на фронт. І дитина в 21 рік повертається з війни і пише такий портрет, а це намалював хлопчина без освіти, який повернувся з війни. І коли він виставив цю роботу, всі вхопилися за голову, як так можна було створити такий портрет дитині, яка прийшла з війни і не де навчалася. На запитання, як він сказав після поранення я. По сто малюнків в день робив у перерві між боями на прикладі автомата, на папірці з-під газети, на обгорт, на е, упаковці з-під сигарет. Ну, на будь-якому аркуші паперу я тренував руку. Оце портрет його брата. І тоді він дав слово: тільки ось такі яскраві фарби. І ніщо інше. Тільки радість, тільки життєдальна сила. Це Цей натюрморт весна прийшла. Ви бачите вперше. Це прем'єра. Він на жодній виставці ще не був показаний. Ми його показуємо тут вперше. Ви бачите натюрморт. Голуба тарі, на ній фрукти, молочниця Баранівського фарфорового заводу, бузок у вазі, а за натюрмортом ми бачимо краєвид. Ви подивіться, які потоки світла? Ви подивіться, скільки тут повітря. Оце знаменитий Максименківський цілющий натюрморт. Сьогоднішній день для всіх житомирян, для гостей нашого міста і області це день маленького щастя. Щастя, коли ми маємо можливість доторкнутися до творчості нашого видатного земляка, людини, яка практично віддала все своє життя мистецтву, яке має сьогодні служити радості, процвітанню і звичайно мужності і мудрості, переживши роки війни, у своїх 18 років. Максименко вже тоді мабуть відчував, що Україна буде відчувати горе і нещастя. І сьогодні, коли вона обливається кров'ю, такі твори Максименка, як на тюрмоти, вони допомагають жити і виживати. А тим, хто сьогодні в тилу, допомагають боротися за те, щоб наша Україна була незламною, та на яку картину не поглянь це тільки мазків. Скільки бар він вкладає всі свої картини, вкладає всю свою душевну енергію. Мабуть, ця енергія і вабить як магніт людей притягує людей, особливо людей, які розуміються в мистецтві, і м Микола Максименко, мабуть, жодного дня не прожив без пензля в руках. тому що Це реальний майстер. Що не картина, то шедевр. І дякую, і дякую, особливо. І мені мені здається, що він спустився з неба тому, що це якраз ці дні, коли він відійшов у вічність, і, ось і але він тут з нами присутній. Івана Святий є такі рядки. Спускається з неба крісло голубе на крилах пісенних зали, як та, що співає самого себе, щоб люди з ним краще стали в своїх полотнах. Максименко закликає людей, щоб люди зрозуміли, що водета оце найвища цінність, оце мистецтво, оця картина, оце слово, оце пісня. цим повинні люди жити і насолоджуватися. А всі ці чорні краски це повинно відійти назавжди. Я приймала участь у. Конкурсі про Миколу Максименка писала про його досягнення, як він дуже старався малював крізь біль. Він пообіцяв собі, що він буде малювати тільки хороше, тільки веселе, тільки яскраве. І він дотримався свого слова. Його картини наповнені дуже великим змістом. Вони дуже яскраві і люди, дивлячись на ці картини, вони, можливо, знаходять свій сенс, своє призначення. Вони дуже радіють самим картинам, дуже яскраві, прикольні вони. Вони незвичні і якісь ну незвичайні. Таких я не бачила більше. Вони надзвичайні яскраві. Вони показують, як, як Микола приймав з Житомирщину, як він і Їх співав. Прожилися які багато в місті Житомирі. Ми багато не знаємо тих людей, з якими живемо поруч, з якими куркуємо поруч, з якими зустрічаємось. І саме ось такі простори нам допомагають пізнати своїх житомирських героїв, своїх житомирських митців. Максименка знаю особисто. Купувала в нього роботи бузок, відвідувала багато його виставків. Виставок, але що хочу сказати, що саме пані Валентина, боже, як же вона вміє гарно розказати про цього митця? Такі сокровенні слова, які трогають тебе, ось тебе всередині. В системі координат бібліотечної мережі міста Житомира проєкті земляки-земляки Микола Максименко займає не тільки чільне місце як художник, як воїн, як митець. А як людина, яка надихає нас в наших проєктах, тому що якраз з візуалізації те, що йде від серця, те, що йде від душі, проходить через руки, ми починаємо всі наші проекти. І якщо картина це візуальне мистецтво, то і книжка це теж те, що до чого можна доторкнутися, і те, що можна побачити, тому ми проводимо такі паралелі і. Вдячні Валентині Забродській за те, що вона є берегинею його спадку, за те, що вона несе цю просвіту, яка сьогодні дуже потрібна Житомирянам. І нехай пам'ять про нього залишиться не тільки в сторіччях, а й в віках. На це ми і працюємо.